Т сімдесят два Б три. Достався він нам ще в Києві, я його приймав в Києві, він був тоді ще розбитий, ну, його підбили наші хлопці. Ну, все, зараз він працює у нас. Ну, кожен день по-різному, тому що, ну, різні задачі бувають, чи треба там е, щось там знищити, чи підтримати хлопців, піхоту. Таке. Ну, по-різному. В Сумській області. В Сумській області його підбили. Ну, ззаді там пошкодили трансмісію. І це. Ну, потім хлопці зробили його. Ну і зараз він поки без нарікань працює. Е, так сказати, називав його механік водій. Ну, це його такий пріоритет. Е, він так вирішив. Е, бог війни.
Це танк Т дев'яносто, знаменитий танк е, Росії, який вони там хотіли Київ за три дня штурмануть, там брати всю Україну. Е, тепер виходить так, що він у нас, ми забрали його, скажімо так, ленд-ліз такий собі. <clears throat> І ним, і їхніми ж снарядами ми даємо їм по шапці. Е, Це як машина на базі Т сімдесят два Б три. Це, це є штора. Оці дві лампи. Там вони лючки, вони закриті зараз, правда. Ну, то це все там тепловізор, ночник. Тобто, ну, танк ночью в автономному. Тут генератор даже є, стоїть. Тобто він в автономному режимі може стояти, так, допустим, в лісі, ну, дуже багато часу. Т дев'яносто М прорив, а це просто Т дев'яносто. Тоже М-ка, але він, ну, старіша, старіша модифікація, старіша модель. Чим... Все просто банально. Кінчається солярка, стає, як стаєш серед поля і все, і танкісти руські йшли до нас на заправку. Е, Сумська область — це область, ну, я з Полтавської області, але Сумська область до мене дуже близько. <clears throat> То коли вони заходили зі сторони Білорусі, і в селі просто в них кончалася солярка, вони стали посеред поля і просто з каністрами ходили по наших заправках, нашими ж гривнями купляли нашу солярку, виходить. Люди їх просто-напросто, ну, як по-своєму, там, скажімо так, ну, не уничтожали, якось <laughs> слово таке. Ну, ну, там, ну, хто пиріжками там кормив бабки, травили, хто горілку давав, теж отравлену. І вони просто пили, і люди ночі, ну, селяни місні, ну, це реально, ну, <laughs> приходили і ту саму техніку, ну, любий тракторист сідає, завода і їде додому. Ми собирали, по дворам ставили, потім приїжджали військові, все, типа, їдь.
Гроші. Командир той, що втік, він лічно за ним, за цим їздив туди, в Сумську область. То вони були там. Тут все дуже просто. У нас командування хороше, командир роти в нас отлічний, ну, він ведення війни, систему він знає. Координує, і ми просто їх. Ми б'ємо точністю, а вони просто так. Ми б'ємося, я думаю, що за дітей наших, за наших дружин, рідних, щоб, ну, був мир, щоб мої діти е, жили просто спокійно, не в війні взагалі, а просто, ну, жили собі спокійно, росли, учились, женились, не знаю, десь так.